Home Assistant – це відкрита платформа для автоматизації розумного дому, яка дозволяє об'єднувати пристрої від різних виробників в єдину систему керування. Завдяки гнучким інтеграціям, таким як M Q T T, ви можете легко підключати і налаштовувати пристрої i три Engineering. У цьому відео ми розглянемо, як за допомогою протоколу M Q T T інтегрувати систему i три Engineering в Home Assistant. M Q T T – Message Queuing Telemetry Transport – це легкий протокол обміну повідомленнями, який став стандартом для розумних будинків чи промислової автоматизації, де потрібно надійно та ефективно збирати дані з великої кількості датчиків та пристроїв. Обмін даними між пристроями по протоколу M Q T T передбачає наявність у мережі посередника, або, іншими словами, брокера, який гарантує доставку повідомлень від одного пристрою всім, хто на них підписаний. В першу чергу нам потрібно налаштувати M Q T T Broker та M Q T T Discovery. Найзручніше зробити це безпосередньо у Home Assistant, встановивши відповідну інтеграцію. Зверніть увагу. Для подальших дій ви повинні бути користувачем Home Assistant. Як це зробити, можете дізнатись на офіційній сторінці. На головному екрані Home Assistant переходимо в меню, знаходимо та натискаємо на параметр «Налаштування». Вибираємо «Пристрої та сервіси». У вкладці «Інтеграції» натисніть «Додати інтеграцію». У переліку, що відкриється, або через пошук знайдіть та виберіть M Q T T. В спливаючому вікні виберіть перший пункт. На екрані відображається лог запуску брокера, де видно, що процес пройшов успішно. Натискаємо «Закінчити». Після успішної інтеграції перевірте інформацію про з'єднання з брокером. Для цього натисніть три крапки та виберіть пункт «Переналаштувати». Перед нами відкриється кілька полів, які Home Assistant заповнює автоматично. Назва брокера Core Mosquitto – це внутрішнє службове ім'я додатку Mosquitto в системі Home Assistant, змінювати його не потрібно. Порт – значення вісімнадцять вісімдесят три – це стандартний порт M Q T T. Ім'я користувача та пароль – це дані доступу до брокера. Переконавшись, що всі поля заповнені вірно, закрийте це вікно налаштувань. Також нам потрібні дані даного брокера, які згодом знадобляться для налаштування зв'язку з i три Home. Для цього натисніть на значок шестерні праворуч і перейдіть до розширених параметрів. Натиснемо «Налаштувати параметри M Q T T». В спливаючому вікні знаходимо наступні дані: префікс виявлення, топік про підключення, значення топіка про підключення. Запам'ятайте ці дані, в подальшому вони нам знадобляться. Для наступного кроку зайдіть в застосунок i три Home. Зверніть увагу, в даному контролері вже додані та налаштовані пристрої. Як це зробити, ми розповіли в попередніх навчальних відео.
На головному екрані переходимо в меню Менеджер пристроїв. У списку пристроїв бачимо наш контролер. Праворуч вгорі натискаємо на три крапки. В вкладці, що спливає, вибираємо M Q T T. Перед нами вікно налаштування M Q T T з'єднання. Заповніть наступні параметри. Broker U R L або адреса брокера – це адреса посередника. Тут пишемо наступне: M Q T T, дві крапки, дві скісні риски – це протокол. Потім home assistant крапка local – це стандартна локальна адреса вашого Home Assistant. І через двокрапку вказуємо порт вісімнадцять вісімдесят три. Наступний пункт I D клієнта – це унікальне ім'я пристрою в мережі M Q T T. При написі використовуйте латиницю без пробілів, наприклад, Atom. Наступний пункт Keep Alive – час у секундах, за яким брокер перевіряє активність з'єднання. Стандартне значення – це тридцять секунд. У нашому випадку встановіть десять секунд. Логін та пароль: введіть ті самі дані доступу, які ви вказували під час реєстрації у Home Assistant. Після заповнення всіх полів перевірте правильність написання та натисніть «Зберегти». Зачекайте, поки контролер встановить з'єднання з M Q T T. Після успішного з'єднання статус зміниться на «Підключено». Тепер змінюємо положення повзунка для параметру M Q T T Discovery для Home Assistant. Тут потрібно вказати дані, які ми дізнались раніше. У першому пункті Birth Message Topic пишемо Home Assistant slash status. Він сповіщає про підключення або перепідключення до Home Assistant, відповідає за автоматичну синхронізацію даних. У наступному пункті Birth Message Payload пишемо Online – це повідомлення, яке надсилається у Birth Message Topic, сповіщає про те, що система в мережі. Префікс для Discovery Topic Home Assistant – це топік, куди надсилаються налаштування пристроїв для Home Assistant. Знову натискаємо «Зберегти». Після успішного підключення засвітиться кнопка «Надіслати дані пристроїв». Натискаємо на неї. У наступному меню виберіть пристрої, які повинні з'явитися в Home Assistant, або відзначте галочкою «Вибрати всі пристрої» та натисніть «Надіслати». Отож, якщо всі кроки виконано правильно, на головному екрані Home Assistant появляться пристрої, які ви обрали для надсилання. Важлива інформація. Якщо у вас після перезавантаження Home Assistant чи контролера Atom не синхронізувались дані, переконайтесь, що у налаштуваннях Home Assistant та застосунку i три Home збігаються параметри, які ми розглянули в кінці кроку один, а саме Birth Message Topic, Birth Message Payload та префікс для Discovery Topic. Якщо пристрої не відповідають, перевірте, чи контролер Atom та пристрій, на якому відкритий Home Assistant, підключені до однієї мережі.
Якщо ви налаштували нові пристрої або змінили налаштування наявних в застосунку i три Home, повторіть дії із пункту Крок два. Зараз можете наочно побачити, як пристрої синхронізуються у мобільних застосунках. Отже, після виконання всіх кроків ваша система i три повністю інтегрована з Home Assistant, і ви можете керувати пристроями та налаштовувати автоматизації з будь-якого інтерфейсу. Це дозволяє легко та зручно контролювати розумний дім у реальному часі.